Чоловік сказав, ми купуємо диван. Кажу, добре, але я не планувала купувати диван.
Ми ж раніше все вирішували нормально. Що сталося?
Автоматично вмикається інтерпретація, що це через мене, що зі мною щось не так.
Військовий, коли приходить додому, він є командир автоматично, і в нього в голові є цілий план.
Часто якісь такі сімейні події, вони прирівнюються до поля битви.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо глядачів нашого подкасту. З вами команда громадської організації «Крила для родини» і співзасновники нашої організації Вікторія Зігерт, Вікторія Кондратюк,
Вітаю.
Вітаю.
а також я, Іванна Криворучко. Дорогі друзі, наш подкаст створений для того, щоб наблизити світи воїнів та цивільних, щоб військовослужбовці могли відчути, що ми їх чекаємо. Ну а ми, в свою чергу, краще зрозуміли, як висловлювати свою вдячність нашим військовим. Тож тема нашої сьогоднішньої розмови буде стосуватися планування. І ми будемо говорити про те, як ставляться до планування безпосередньо воїни. Що ж, повертаємось до правил бою.
Так, повертаємось до правил бою, але хочу показати це трошки на контрасті. В нашій українській традиції говорять так, що голова – це чоловік, а шия – це жінка. Куди жінка повертає голову, туди чоловік і дивиться. Натомість в армії працює так, що є командир, який має план, і має план в декількох варіантах. Да? Є план А, є план Б, є план В, якщо виходить так, то алгоритм комп'ютерний. Якщо А дорівнює стільки-то, то Б дорівнює стільки-то, то С дорівнює стільки-то. Своїм підлеглим він дає тільки частину плану, ту, яку потрібно знати своїм підлеглим, а ті далі теж дають тільки частину плану. Тобто цілий план є в голові у командира. І наш військовий, коли приходить додому, він є один військовий, він є командир автоматично, і в нього в голові є цілий план з варіаціями А, Б, В. І ось дружина, яка шия, яка дуже сильно хоче повертати голову за звичкою, як треба, зустрічається з тим,
А ще плюс до того, перед цим вона вже взяла всю господарку на себе.
ну так,
Вона вже сама командир.
вона вже сама командир. І тут є просто іскри, стички. Я вирішила, ні, я вирішив, буде так, як я сказав. А ще оці варіації, да, якщо виходить тут в точці А треба по-іншому відреагувати, він реагує по-іншому.
Для другої половинки це є шоком, незрозумінням і таке обурення, що можна образитись. Ми ж раніше все вирішували нормально. Що сталося?
На побутовому рівні важко домовитись про базові речі. Як кудись в гості піти, що купити, що придбати, як час разом провести, що запланувати. Якщо раніше домовлялися, то зараз дуже часто якби одна людина вирішує, і дуже багато неясності, бо не береться під увагу потреби, очікування і бажання іншої сторони. Бо далі наш воїн діє за правилами виживання. Тому що планування якісне, планування заздалегідь допомагає врятувати життя. І тому часто якісь такі сімейні події, вони прирівнюються до поля битви, що це є битва, яку треба запланувати, добре прожити і перемогти. Але, на жаль, в стосунках подружніх часто ціною є ця близькість між подружжям.
Ну, от, власне, дійсно, іноді, особливо, добре, тоді з власного досвіду <laughs> зустрілась з такою ситуацією, що чоловік сказав, ми купуємо диван. Кажу, добре, але я не планувала купувати диван. І він мені відправляє посилання на цей диван. Каже, ти можеш вибрати колір.
Це вже так багато, це вже був кредит довіри.
Так, це вже був кредит довіри, тому що він вирішив, він захотів, він вирішив, він визначився. Добре, що він дав мені можливість теж трошечки повпливати на цю ситуацію, але я уявляю ситуації, в яких можна було опинитися, коли навіть такого кредиту довіри не було, коли просто воїн, жінка або чоловік приймає якесь рішення, і другій половинці потрібно з ним змиритися.
Повпливати на цю ситуацію.
Це складно, це направду дуже важко і складно.
Тому що без попередження також.
І це,
Але змиритися – це одна річ, а коли я не знаю до кінця плану, а командир, він сердиться, тому що у нього був ідеально складений план, він знав, що робити. А я тут пішла не по плану, що тоді?
до речі, я так досі і не знаю, чому ми замінили диван.
Тобто часом з'являється диван. Та? Ну, це не найгірше, що може з'явитися в нашому житті. Навіть, можна сказати, це була версія плюс.
Тобто так, підсумовуючи, сама навичка планування – це корисна навичка всюди. І я також, як працюю зі студентами, з молоддю, ми говоримо, що якщо хочемо повернути почуття дієздатності, розпочни з планування, на що ти маєш вплив, що ти можеш змінити. І це допомагає нам стабілізуватися, сформувати певну таку самодисципліну в житті, ну і файна річ.
Трудність починається, коли ми не маємо достатньої кількості інформації, якщо ми плануємо щось разом. І щось стосується більшої кількості людей. Ось там дійсно важко, бо якщо друга людина не договорює чогось, тоді з'являється підозрілість. І з'являється теж страх. Страх, бо не зрозуміло, про що ж йдеться. І якщо ще диван можна відпустити, бо це не є загроза життю, то є інші теми, які будуть важчі. І тому тут як далі довіряти коханій людині, коли немає достатньої кількості інформації. Ось це вже виклик.
Насправді я знаю ситуації, коли на таким підґрунтям стосунків стає ревність. Це дуже боляче ображає і дружину, і чоловіка. Я не знаю, що за тим стоїть. Іноді, можливо, ця ревність виникла з попереднього досвіду. Тобто, можливо, вона є безпідставною чи не є безпідставною, ми цього не знаємо. Але у подружжі, де вона з'являється, страждає обоє – і чоловік, і дружина. І тут як з цим впоратися? Просити про допомогу. Є люди, які можуть допомогти, можуть поговорити з дружиною, можуть поговорити з чоловіком. Ну і насправді потрібно відновлювати близькість, довіру і єдність у подружжі. Дуже складно, коли чоловік перебуває далі в бойових умовах, і він не може приїхати, щоб на місці розібратися, побачити, що насправді відбувається. В цьому є головна небезпека, коли у шлюбі змушені знаходитись на далекій відстані один від одного, коли вони не мають можливості навіть обійнятися, навіть поговорити, що там. Бо дуже часто бувають такі умови, коли тільки розмовляють смс-ками або фотокартками, так? Тобто, що з дорогою людиною все гаразд, про це свідчить тільки фотографія, а іноді навіть це фотографія чашки кави. Тому важливо, щоб зберігалася ця комунікація. Якщо це плюсик в месенджері, це вже дуже добре. І, напевно, у стосунках на відстані важливо пильнувати довіру, пильнувати, не давати собі можливості десь щось запідозрити.
Або також давати більш яснішу інформацію.
Так.
Бо якщо раніше було щось такого, як порозуміння з півпогляду, з півслова, то зараз надавати більше інформації. І це не для того, що там контроль чи перевірка, а для того, щоб збудувати почуття безпеки. Бо це допомагає. Зараз роблю ось так і так, і тоді друга людина має чіткішу таку ясність. Але це теж вимагає, відваги, дозволити собі трішки по-новому спілкуватися.
Тобто не боятися часом перепитати.
Так.
Ну, власне, все зводиться до того, що говорити, говорити і говорити.
Техніка ротом.
Так.
Не знаєш, що сталося, просто перепитайся.
І так як в цих правилах бою у нас є знову друга сторона медалі до цього правила, бо у нас є ще одне правило – будь непередбачуваним.
І як тут дійсно знайти якусь впевненість, чіткість? Дійсно, якщо воїн постійно відповідає за безпеку, має множинну кількість планів, готується заздалегідь, то, наприклад, якщо йде підготовка виходу в гості, чи на концерт, чи якесь інше місце <clears throat> заплановане, то воїн готується зробити щось інакше, бо що, якщо ворог дізнався про цей план? Треба бути непередбачуваним. І в цивільному житті це виглядає так, що можна про щось домовитися з людиною, а вийде зовсім інакше. І це теж досить важко, бо автоматично вмикається інтерпретація, що це через мене, що зі мною щось не так, або з ним щось не так. А це звичка робити якийсь елемент інакше, бо якщо ворог матиме цю інформацію, де я знаходжусь, наприклад, як я на роботу йду, тому теж є маршрут, так.
Угу. Маршрут, так?
Тому якщо теж йти на роботу, то найкраще іншими різними шляхами, щоб кроки послідовні дій ворог не дізнався.
Наприклад, він йде на роботу, там біля того ларька зупиняється, п'є каву, там, як раніше було, купує газету і потім йде до офісу. Щоб не було таких точок, маркерів, то різними дорогами змінювати темп, змінювати з ким, змінювати як. І це є важливим, натомість нам в житті часом дуже важливі ритуали. Нам важлива послідовність, нам важливо, щоб якась сталість, і це є складним. Складним також є, коли ми, наприклад, їдемо до батьків і сказати: слухай, ми у мами маємо бути там о 5-й годині. Внаслідок цього, щоб бути непередбачуваним, можна не доїхати до мами, або приїхати на 2 години раніше, або на 1,5 години пізніше. Тобто зробити все, щоб оця зустріч, яку хтось комусь призначив, а я просто там мушу, щоб це було неочікувано для того, хто там нас чекає.
Це пов'язано також із стратегією, так, щоб зробити якусь непередбачувану дію. І зазвичай останнім часом я себе зловила на тому, що я не маю якихось спеціальних ритуалів зі своїм чоловіком. Так? У нас раніше були ритуали, їх було багато. Тепер це все більш подібне на непередбачуваність, дійсно. Тому що я не знаю, о котрій годині він повернеться, чи повернеться, що в нього буде, який у нього план, який графік, де він буде, з ким. <laughs> І це все, іноді це може дратувати, іноді це навіть може ображати. І це нормально, бо я не знаю, чого очікувати. І тут Для дружини, як би це жорстоко не звучало, потрібно змирятися. Це смирення, про яке ми вже раніше говорили, воно дуже потрібне в такому подружньому житті. Навіть не тільки подружньому, брати, які воюють, батьки, які воюють, дружини чи сестри, жінки, вони всі мають оцю таку особливість, що вони часом бувають дуже непередбачуваними. І нам просто потрібно це прийняти. Нам треба бути готовим до того, що інша людина може бути непередбачуваною. І задати собі питання, як мені буде з цим?
Якщо добре зрозуміло, перевір. З однієї сторони, якщо в мене є ця потреба стабільності, і вона є здоровою, нормальною, то я можу її сама собі заспокоювати в якихось своїх маленьких ритуалах.
Так.
І собі тут давати впевненість. А з моєю коханою людиною, котра має досвід військових дій, відкритись на пригоди.
Так. До речі, це дуже гарно.
Бо мій командир мене може кудись завести, бути готовою.
Це дуже гарно.
Одна пані, чоловік якої повернувся з фронту, і він є ветераном, збиралася на роботу.
Відкриваємось на пригоди.
Ну, як завжди, у нас пані збираються на роботу, вони такі більш урочистіші, ніж вдома. І він каже, ти куди? Вона каже, на роботу. Він каже, ну добре, їдь. І через півгодини після того, як вона прийшла на роботу, він приїхав з великим букетом квітів. А вона каже, а чому? Я просто хотів тобі їх подарувати. Як вона там то інтерпретувала, то вже інше питання. Але часом і приємні моменти будуть ставатися.
Відкриваємося на пригоди і вчимося смиренню.
Вчимося смиренню, правда, це дуже необхідна якість взагалі в житті християнина, мені здається.
Людини. <laughs> Та, не всюди треба бути головою, а часами дійсно вчитися просто смирення, схилятися. І файно, коли є за ким йти.
Так. Дорогі друзі, якщо вас зацікавила тема нашої розмови, обов'язково підписуйтесь. Ми далі будемо говорити про різні речі. Я сподіваюся, що вони будуть точно для вас цікавими і актуальними. Обов'язково ставте нам лайки, вподобайки, тому що це дійсно нас підтримує, і ми розуміємо, що ми не дарма це все робимо. <laughs> Тому обов'язково підписуйтесь. Цей подкаст записаний в рамках проєкту «Міст порозуміння та емпатії». І ми працювали командою громадської організації «Крила для родини» Вікторія Зігерт, Вікторія Кондратюк і я, Іванна Криворучко. Дорогі друзі, залишайтеся з Богом. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Навіки слава. Credo in unum Deum.
Дякуємо за перегляд цього відео. Воно було створено завдяки тим людям, які підписалися на спонсорство на YouTube. Дякуємо вам. Завдяки вам ми можемо працювати далі.